Вбити таксиста заради грошей та авто. Саме це трьом подільникам здалося легким заробітком. Злочинний намір скоїли на Київщині. Жертву вбивці довго не шукали.
Вони, домовившись, взяли всі необхідні з собою знаряддя, а саме ніж, удавку, новий телефон мобільний, стартові пакети. Приїхали в місто Миронівка, близько 4:40 замовили таксі з метою збагачення саме особистими речами, грошима, надіяли, що в таксиста буде нормально коштів, і автомобілем, який вони <clears throat> замовили таксі, під'їхала людина.
Один із зловмисників сів поруч із водієм, а двоє позаду. Дорогою пасажири попросили таксиста зупинитись.
В селі Зеленьки на нього здійснили напад. А саме цей, який сидів ззаді водія, накинув удавку водію на шию. Хто знаходився збоку, побачив, що цей, що удавкою давить, не може нічого йому зробити, ножом вихватив свій ніж, зарані наготовлений, і наніс 4 смертельних удари в серце. Потім ще перерізав горло.
Тіло таксиста знайшли на території колишньої ферми, а машину перегнали у Кагарлицький район. Там її планували розібрати та продати. Утім, їхнім планам завадили правоохоронці.
Всі вони зізналися, всі показали повністю, де що знаходиться. На даний час проти даних осіб відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 «Навмисне вбивство». Відповідальність за дану статтею полягає від 10 до 15 років позбавлення волі або до пожиттєво.
Прикро, утім, навіть таке суворе покарання не поверне дружині чоловіка, маленьким діткам батька, а матері сина.
Я не розумію, як це дитину, людину можна взяти, зарізати, викинути неізвісно де. Та Боже, треба тобі ті гроші, треба тобі та машина, та забери все, що хочеш, ну наше життя забирати. А якісь ізверги, нелюді, я не знаю, чесно сказати, яка їх мати родила, як вона може на це все подивитися, щоб у цих зараз двох ангеляток оставити самим. Тіло ту дитину, 27 років, обірвалося життя. Як це можна зрозуміти, як їм це об'яснити? Я не знаю, чесне слово, я не знаю, як це так можна дитину, дітей забрати батька. Як це я можу поховати свого сина? Мене ні розум, ні серце не розуміє цього. Я не знаю, Боже, я не знаю, хай вони получать те, що вони заслужили.
Хотів збагатитися за рахунок церкви. На Сумщині 19-річний юнак виніс із храму церковні святині. Та найстрашніше, під час крадіжки злодій цинічно пошкодив їх.
Человек влез, цинично вот повырывал иконы, повыдирал, где, видите, рамки тяжелые, чтобы их не нести, просто потрогал, вынял. Иконы, те, что поменьше, забирал или целыми, или полностью, видите, вот пробовать, писаная она или не писаная, разбивал и трогал Литография это или нет.
У своє виправдання юнак каже, що пішов на крадіжку через безгрошів'я. Поцуплені ікони продав перекупникам.
Заліз у вікно, знайшов їх, викрав 8 штук, заховав. На другий день одвіз у Лебедин, продав. А на слідуючий день їздили цигани, купляли металолом, тоді їм продав ще 4. Ну, потрачу, там скільки заробив? 210 гривень з них.
Місцеві жителі обурені, адже облаштовували церкву всім селом, зносили ікони, прикрашали рушниками. А тут таке.
Це просто для людини нема нічого святого. Ну як це? Він і в хати лазе, ну хата, ладно, це хата, це не хорошо, це не то. А в церкву влізти, це я вважаю, це вже взагалі.
Міліція передала ікони церкві. Святині зайняли своє почесне місце на стінах храму.
В течение 5 минут выехала оперативно-следственная группа с экспертами и кинологами, которая буквально в течение 2 часов установила, что данную кражу совершил местный житель. Иконы были изъяты и переданы в церковь.
Представники духовенства вдячні правоохоронцям за таку оперативну роботу.
Так оперативно, напевно, ніде не спрацювала міліція, як у нас. Тому, знаєте, безмежна подяка.
Молодому крадію наразі загрожує до 7 років тюрми. Хочеться сподіватися, що за цей час юнак усвідомить свою вину.